Сьома ранку, перше вересня. Купаються качки. Гляньте як. Це наш ставок, котрий великий, де платна рибалка між, е, між другою школою і вулицею Бузницького. Гляньте, як полюють на рибу. А може купаються, я не знаю, не дуже в цьому розуміюсь, але красиво. Супер. А так от снідають. Це я чекаю товариша Юру Балацького поїхати на перше вересня в Потоки і в Пиї. Оскільки Юра трошки затримується, то я маю можливість зняти от такі чудові, чудове відео. Ну, візьму ближче, можливо, побачу якусь там рибину в них. Як там вони? Так, а що ця група у нас? Рибалок. От так от. Чи вони вмиваються, чи вони снідають, чи вони і те, і те одночасно роблять, як Наполеони. Діткам сьогодні в школу.
Ну що ж, от такі дивертисменти виробляють. Ось так вони вміють. Майже фігурне плавання. Чи як називають там той вид спорту.